На все пора, на яблука червоні, на слово, що втікає з-під пера, на сміх, на гріх, на вигуки погоні. Лише на сумнів, брате, не пора. На все пора, на злото листопада, на сніг сивин, що кожного кара, на сміх історії, на правду і неправду. Лише на зраду, брате, не пора. На все пора. На віру, на зневір'я. Бо що життя падінь і злетів гра. Жар птиця.